Харі Крішна. Восьма глава Бхагавадгіти. Осягнення Всевишнього. Арджуна спитав: О мій Господи, о вища особа, що таке Брахман, що таке я, що таке кармічна діяльність, що становить собою матеріальне проявлення, хто такі напівбоги? Будь ласка, поясни мені все це. Хто є владикою жертвопринесень і яким чином він живе в тілі, о Мадхусудано? Як можуть ті, що вдаються до відданого служіння, пам'ятати тебе під час смерті? Верховний Господь сказав: непідвладну знищенню трансцендентну живу істоту називають браманом, а її вічна природа носить назву ад'ятма – я. Дії, що стосуються розвитку матеріальних тіл, називаються кармою або діяльністю заради плодів. О кращий з втілених істот, фізичну природу, що постійно змінюється, називають адхібутою, матеріальним проявленням. Всесвітня форма Господа, яка включає в себе всіх напівбогів, таких як напівбоги Сонця і Місяця, носить назву Адхідайви. А мене, Верховного Господа, що представлений як наддуша в серці кожної живої втіленої істоти, називають Адхіяджною, володарем жертвопринесень. І кожен, хто наприкінці життя покидає тіло, пам'ятаючи лише про мене одного, одразу ж досягає моєї природи. Це безсумнівно. Про який би стан буття не пам'ятала людина, покидаючи своє тіло, о сину Кунті, того стану вона неодмінно й досягає. Тому, Арджуно, ти повинен завжди думати про мене в образі Крішни і водночас виконувати визначений тобі обов'язок – воювати. Присвятивши мені всі свої дії і зосередивши на мені свій розум та інтелект, ти безперечно досягнеш мене. Той, хто медитує на мене як на Верховного Бога особу, завжди пам'ятаючи про мене і не відхиляється від цього шляху, той, о Партхо, неодмінно досягне мене. Треба думати про Верховного Бога особу як про всевідаючого й найдревнішого, хто править усім, хто менший від найменшого, хто підтримує усе все суще й перебуває поза будь-якими матеріальними уявленнями. Хто незбагненний і завжди є особою, світлосяйний, мов сонце, він трансцендентний і перебуває поза матеріальною природою. Той, хто в момент смерті концентрує своє життєве повітря в міжбрів'ї і силою йоги, зосереджуючи розум і з цілковитою відданістю спрямовує свої думки до Верховного Господа, той неодмінно осягне Верховного Бога особу.
Люди, які добре знають веди і вимовляють склад Омкара, великі мудреці, що провадять життя у відреченні, входять в браман. Бажаючи такої досконалості, людина дотримується целібату. Зараз я окреслю тобі той шлях, яким ти зможеш прийти до спасіння. Йога означає відречення від будь-якої чуттєвої діяльності, зачинивши двері всіх чуттів, зосередивши розум на серці і життєве повітря на маківці голови, людина стверджується в йозі. Якщо, володівши такою практикою йоги і промовляючи священний склад Ом, вище поєднання звуків, індивід думає про Верховного Бога особу і з такими думками покидає своє тіло, він неодмінно досягне духовних планет. Той, хто завжди пам'ятає про мене, не відхиляючи свій розум, о сину Прітхи, може легко досягти мене, тому що він постійно служить мені. Досягши мене, великі душі, віддані мені йогі, ніколи не повертаються назад у цей тимчасовий, сповнений страждань світ, бо вони сягнули вищої досконалості. Починаючи з найвищої планети матеріального світу й до найнижчого, всі вони є місцем злигоднів, де повторюються народження і смерть. Але той, хто досягає моєї обителі, о сину Кунті, більше не народжується в матеріальному світі. За земним літочисленням 1000 епох юг разом узятих складають один день Брахми, і так само довго тримає його ніч. На початку дня Брахми всі живі істоти проявляються з невиявленого стану, і потім, коли настає ніч, вони знову поринають у непроявленість. Знову й знову настає день Брахми, і знову і знову всі живі істоти розпочинають своє існування, а коли настає ніч Брахми, вони безпорадні знищуються. Але існує інша невиявлена природа, вічна й трансцендентна щодо проявленої та непроявленої матерії. Ця природа вища й ніколи не знищується. Коли все в цьому світі знищується, та частина залишається незмінною. Те, що ведантисти описують як невиявлене й вільне від скверни гріха, те, що відоме як місце вищого призначення, досягнувши якого жива істота ніколи не повертається назад, це і є моя верховна обитель. Верховного Бога особу, найвизначнішого з-поміж усіх, досягають шляхом чистої, неподільної відданості. Хоча він і не залишає свої обителі, він всюди сущий і все міститься в ньому. О, кращий з Бхарат, зараз я опишу тобі різні моменти часу, за яких йоги залишають цей світ.
щоб повернутись або не повернутись назад. Ті, що знають Верховного Брамана, досягають того Всевишнього, залишаючи цей світ у час, коли переважає вплив Бога вогню в світлі години, в сприятливий момент дня, на протязі 2 тижнів місяця молодика, а також на протязі тих 6 місяців, коли сонце рухається на північ. Містик, який покидає цей світ в туман, вночі, на протязі 2 тижнів старого місяця, а також під час 6 місяців, коли сонце рухається на південь, він досягає планети місяць, але потім знову повертається назад. На думку Вед, є два шляхи, які ведуть з цього світу. Один при світлі, а другий у пітьмі. Той, хто відходить при світлі, більше не повертається назад. Той же, хто залишає цей світ у темряві, повертається знову. Хоча віддані знають обидва ці шляхи, о Арджуно, вони не турбуються про них, тому завжди будь непохитно відданим мені. Той, хто став на шлях відданого служіння, не втрачає плодів вивчення вед, здійснення жертвопринесень та аскетизму, роздачі милостині або філософських знань та кармічної діяльності. Просто присвятивши себе відданому служінню, він здобуває все це і зрештою досягає верховної вічної обителі. Харі Крішна.